Добрий раночок! Сьогодні понеділок, і це відео про десять корисних звичок за неділю. У мене дуже цікава новина для вас. Одна з корисних звичок – це розслаблятись, тому ми зараз будемо медитувати. Привітик! Сьогодні у нас вже вівторок, і сьогодні у нас буде тренування з Ютубу.
Ти робимо, ти робимо. А це хлопці, що Ты отталкиваешь. У вас у всех бьюти процедуры? Не очень. Мандарины тоже вообще. Вспомнил? Что свет не выключал.
Моя думка про прогулянку зранку. Це класно, дуже атмосферно, але на вулиці майже немає людей. Я вам зараз хочу розповісти одразу дві корисних звички. Перше – це водний баланс. Мені треба випити цілий літр за день. Зараз вже вечір, ну я спробую. І друга корисна звичка – це вивчення мов. Також робити англійську мову я вже закінчила. У мене є ще одна книжка на англійському, її я теж трошки почитала. Я займаюся в Duolingo та нам вчитель скидує всі тести, тому я зробила тест і ще пройшла два вогника в Duolingo. І ще я прочитала десь три сторінки на англійському. Ну і то там такі сторінки, вони з малюнками. Ну, в принципі, я задоволена. Привітайте мене, я випила всю воду. Ну, взагалі, мені здається, десь за день я п'ю, ну, одну точно. А якщо я ще ходжу на тренування, то, ну, літр я точно п'ю. Сьогодні у нас буде лише одна корисна звичка. У мене був дуже напружений день і дуже важливо повний сон вісім годин. Тому у нас зараз без п'ятнадцяти десять і я буду лягати. Я тільки хочу собі зробити косички для того, щоб завтра у мене були кудряві волосся. Я завтра буду вставати десь о шостій.